Ми зустрілися зі спецпризначенцями «Артану» у час, коли бійці перебувають на відновленні. Потер, Вітамін та Гаррі – одні з тих, хто звільняв території на Харківщині.
В липні місяці наш підрозділ заїхав уже на сектор. Почали роботу буквально через пару днів. Моя група працювала другою.
Багато раз по нам працювали дуже прицільно. 120-ті, 82-гі міномети, постійні скиди. На моїй задачі, виходить, супротивники завезли якихось спеців, тому по нам постійно працювали дрони. І вже на самій точці евакуації рядом зі мною теж скинули.
Поначалу
Спочатку там було все відносно тихо. Ми були ініціатором штурмових дій, тому противник був у глухій обороні. Не можна недооцінювати ворогів, особливо росіян. Там є як сильні підрозділи, так і слабкі, але недооцінювати їх – це дурість.
Бійці згадують, у перші дні проводили розвідку, а після перейшли до штурмових дій.
Інколи вони не розуміли, що там уже не вони знаходяться, тому що зайняли територію, яка була під ворогом. Вони цього не зрозуміли, не побачили, не почули і так далі. І потім вони виходять там на папіросі, там в маєчки, і ти такий: ха, дружок, бем-бем. І він уже не дружок, а лежить десь там гниє.
в лесу отличается сложностью.
У лісі відрізняється складністю тим, що будь-який снаряд – артилерійський, АГС, СПГ, танк – це безліч осколків, і дерева як поглинають їх, так і рикошетять вдруге. І дуже багато було поранених безпосередньо від осколкових поранень.
Дуже багато сил було вкладено. Швидкість руху штурмовика – це може, якщо дуже пощастить, 200 метрів в день. Якщо там сидять і готуються, 200 метрів у день.
Вітамін згадує, як під час крайнього бою довелося відбиватися втрьох проти 7 росіян.
Так случилось, что
Так сталося, що вони підпустили нас ближче. Почався бій, одного з моїх товаришів, Микиту, відразу ж підстрелили, у нього важке поранення. І ще одного мого товариша підстрелили, ну і я вже, як був старший цієї групи, прийняв рішення відступати. Ми придушили противника вогнем, вони не очікували, можливо, такої відсічі.
Тому ми дістали свого друга і плюс-мінус відійшли без втрат.
Активний повторний наступ на Харківщині росіяни почали у травні цього року. За цей час їм вдалося добре окопатися, кажуть бійці спецпідрозділу.
Нори то там у них взагалі в матові, тому що <laughs> у нас <laughs> один хлопець з нашої групи побачили нору, він почав втягуватися туди дуже тихенько, ми все робили дуже тихо. Звідти голос: "Куди ти лізеш?" Він такий: "Ага, зрозумів". Він тихенько звідти вилазить. Типу, вони готують гранати, вони закидали в ту нору 5 або 6 гранат. По ітогу звідти вилазить два вже чорних ворога, вже смуглі, коротше, від вибухів всіх. Вони були супер сильно контужені, по ним ще після гранат відпрацьовували пострілами, тобто нарізали, в принципі, цю нору. Але за рахунок цих відгалужень вони були сильно контужені, але, ну, типу, вони без увечий, м'яко кажучи, да? Тобто вони навіть кров, типу, ніде не йшла.
Они научились делать ложные позиции.
Вони навчилися робити хибні позиції. Вони дуже-дуже схожі на основні, але коли йде штурмова група, вона натикається на хибну позицію. І, за стандартом, якщо вдається її тихо перевіряти, перевіряємо. Якщо ні, починається стрілянина і противник, якщо вони розумні, то вони з основної вже безпосередньо позиції працюють по нас.
Ну, это немножко дезориентация для нас.
Це трошки дезорієнтація для нас, але ми потім після кількох штурмів звикли і вже намагалися все краще і краще готуватися до цього.
Но мы потом после нескольких штурмов привыкли пытались все лучше и лучше подготовиться. Встречали также разные какие-то на деревьях, возле деревьев.
Зустрічали також різні там якісь пугала на деревах і біля.
Зокрема, додають, складнощі виникали і під час евакуації поранених.
Максимально сложно, потому что они очень грамотно обрезали наши логистические и
Максимально складно, тому що вони дуже грамотно обрізали наші логістичні шляхи. І одразу не було можливості знайти обхідний. І кілька разів ми потрапляли щільно під обстріли під час евакуації як самих себе, так і суміжних підрозділів.
как самих себя.
А про трьохсотих, коли виносити, це взагалі окремо складно. Бувало таке, що по 2 години несли, тому що місцевість була дуже важка.
Местность была очень тяжелая.
Коли ти там щось штурмуєш, щось робиш, воно не так страшно, бо ти там втягуєшся, відчуваєш, ти знаєш, що з тобою рядом побратими, може щось прилетіти, все таке, але ти до цього готовий. А на евакуації ти в коробочці, ти в одній точці, ти не можеш рухатися. Перша евакуація у нас взагалі не задалась, машину розбили ще в Липцях. Друга евакуація, ми вийшли на позицію, яка абсолютно гола була і не прикрита. І за нами слідкував в цей момент дрон. Він зробив по нам два скиди, а потім по нам почали працювати з СПГ, АГС і 120-го міномету. По нам перестали бити лише через те, що почали бити по машині. Але їхали дуже довго, бо, як виявилось, ми їхали всього там кілометрів 5 на годину, <laughs> як виявилось.
Потім цю машину знову розбили, їй розбили колесо, вона перестала їхати, ми висадились з неї і вже на іншу позицію перебралися.
За весь час операції у ході штурмових дій підрозділи Головного управління розвідки «Артан», «Кракен» та Міжнародний легіон звільнили 400 гектарів лісового масиву, взяли в полон десятки російських окупантів, знищили 3 мотострілецьких батальйони, загін «Шторм» та розвідроту 7-го полку 11-го корпусу Збройних сил Російської Федерації.
Я считаю, что это храбрость.
Я вважаю, що це хоробрість людей, наших людей. Я можу сказати про свій взвод. Для когось це було вперше в житті, але я здивований і я дякую їм за це, тому що колектив – це найважливіше. Один ти нічого не зробиш, а ось коли у тебе є такі ж, можна сказати, відбиті товариші, то нічого не страшно.
Якщо я скажу, що ми зробили майже все, то це буде типу дуже нагло, але я рахую, що Артан дуже, дуже круто відпрацював на цій операції. Ну, я сужу тільки з того, коли ми ходили, як ми працювали, як інші групи працювали. І зачистити таку ділянку нашої неньки України, мені здається, це круто, м'яко кажучи.
Карина Подленко, Дмитро Курченко та Максим Масленіков, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».